Тарас Григорович Шевченко «Сон». На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать. Пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала, і сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога. Прокинулась, нема нічого, на сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.